Знімаємо половинку ще малючка. Так, такий у нас буде чоловічок. Спортивочки такі у нас будуть на двониточку, 2-4 рочки. Далі така плюшева кофтиночка, такий тедік, 12-24, дуже класний. Далі тут у нас що у нас? Тут у нас штанішки з таким, якщо ви пам'ятаєте, в тих оглядах там таке лисенятко на попі. Дуже класно. Так, бодіки в рубчик. Значить, по розмірам я не називаю, бо дуже багато сьогодні роботи. Хочемо, бачите, це щось попалося не звідти. Ну, ось так. Це просто один пісочник. Бо дуже багато роботи, зараз просто не хочеться на оце все. Дивіться, яка кофтюлька. Відволікатися. В принципі, розміри я вам проговорювала. Тут від 1 до 4, до року тут небагато. Багато досить таких на 2-4 роки. Дивіться, який крутий бомбер, 98-104. Така з паєточками. Штанішки 86 на вірчик. В принципі, тут розміри багато можна і побачити, які ці лосінки по дві одинички. Дуже класні. Такі кофтюлечки з жирафиком по три одинички. Така кофтюлька. Такі штанішки закриті ніжки на 2-6 місяці. Ну і тут такі, знаєте, як саме повзуночки. Така кофтюлечка, тедік, так, шкарпеточки, чоловічки, набор. Так, чоловічки я скажу 2-4, бо дуже часто такий вік дуже хтось питається, такий вік. Так, дивіться, це костюмчик такий теплий на 9-12, з спортивними штанішками не відкриваю. Просто кажу, що це костюмчик. Це такий теплий на хвостику. Так, штанішки тут дві пари. Ага, ось ці ще одні такі з лисенятком на попі. Так, такі теплі. Таке платічко на двониточку класне. Лонги. Комплект лосінок. Лонги. Такі лонги. Джогери. Далі такі спортивні джогери класні. На двониточку. Це щось теж таке на двониточку. Так, кофточка. Лосінчики на міху. Такі у нас утеплені лосінчики йдуть на пальці. Такий чоловічок. Піжамка. Костюмчик такий в'язаний. Теплі шкарпеточки. Така гра. Вона тут заклеєна, дерев'яна. Бачите, там конструктор такий. Сподіваюся, там все на місці. Ми не перевіряємо ігри, одразу кажу, вони йдуть приклеєні. Тобто я, ну, дуже сподіваюся, що там все на місці, але, ну, хто його знає. Потім, будь ласка, відписуйтесь, якщо хтось когось не вистачає. Так, кофточка, така піжамка. Такі колготочки, теплі колготочки. Далі на двониточку такий костюм спортивний. Ельза 3-4 рочки. Такі кофточки. Це щось у нас якась теж Ельза. Лосінки якісь теплі. Так, далі така шапочка трикотажна і такий велюровий чоловічок. Так, кофточка така на хлопчика. І такий грязі профіль на 2 рочки. На осінь можна дівчинки, хлопчику замовляти.